Вітаю, колеги та гості каналу. Нещодавно мені задали питання, чи може лікар почати зварювати? А чому не може? Звісно ж може. Голова мислить і очі бачать, цього достатньо. Хто вперше на каналі, підписуємося. Зараз буду проводити легку агітаційну роботу серед молоді та людей, які по якимсь причинам не впевнені у власних здібностях. Справа в тому, що з кожною професією пов'язано багато міфів. Зі зварюванням теж, тому я зараз їх спростую. Для того, щоб навчитися елементарним речам у зварюванні, не треба вчитися п'ять років у вузі, потім ще два роки в інтернатурі, не треба бути доктором наук або майстром спорту міжнародного класу. Але й недбало до цієї професії теж не треба ставитися. Це серйозна така важка робота для чоловіків, як і більшість робочих професій. Для того, щоб почати зварювати, перш за все треба мати бажання. Якщо воно присутнє, то переходимо до наступного пункту. Якщо бажання немає, то цикл замкнувся і краще присвятити час тій справі, для якої бажання є. Ви просто уявіть, скільки людей у світі отримали водійське посвідчення і керують авто. Але ж вони водіями не народжувалися. Вони захотіли і стали, а ті, хто за сало виміняв посвідчення, краще згадувати не будемо. Якщо все-таки бажання опанувати зварювання металу є, і ви додивились відео до цього моменту, то переходимо до справи. Перш за все, треба придбати зварювальний апарат, допоміжні матеріали і сізи. Оскільки зараз розглядаємо зварювання як хобі, щоб можна самому було щось зварити по господарству, може колись вночі капосному голосливому сусіду допомогти вхідні двері заварити, то такий апарат буде використовуватися час від часу і не треба купувати надто дорогий. Тут маємо два варіанти. Або це буде апарат вітчизняного виробника, або китаєць. Наші апарати можна брати і бувши у вжитку, а от китайські – це здебільшого кіт у мішку. Якби Алсва досі виготовляла апарати, то я рекомендував би В Д І сто вісімдесят І, він був дешевий і практичний. Хлопці, хто зараз вчиться у П Т У або планує вчитися, замовляйте додатково курс ручного дугового зварювання. Ці знання і вміння за плечима не носити. Ви молоді, час маєте на навчання. Зварювання вам точно знадобиться і не раз. По собі знаю. Бо як я був студентом, жив з батьками, приватний будинок, кролі, качки, гуси, свині. Звісно, що багато металевих конструкцій, з плином часу щось згнило, щось відпало, щось зламалось, щось відвалилось, а треба то все це ремонтувати. Не буде ж у майбутнього провідного інженера все триматися на синій ізострічці. Тому був куплений апарат кольору тої стрічки, почитав книжку. Спочатку виходила така карамбола, що страшно згадати. Але з часом набив руку і вже лише через деякий час за власним бажанням відучився в П Т У на чотирьохмісячних курсах і отримав посвідчення. Тож не зволікайте, доки маєте вільний час, бо тоді наздоганяти дуже важко.
За апарат поговорили, тепер треба маска. Окуляри з темними лінзами не підійдуть. Зварювання без маски з закритими очима теж варіант так собі. Тому найбільш бюджетний і практичний варіант – це легка маска з пасивним світлофільтром у вигляді затемненого скла. Іноді рекомендують дешеві хамелеони, але то кіт та ще й у дірявому мішку. Якщо ви вже купили маску з активним світлофільтром і після зварювання відчуваєте, як сльози радості градом котяться з червоних опухлих очей по обличчю ввечері, то виймайте активний світлофільтр з маски і монтуйте замість нього пасивний С п'ять. Ось тоді зварювальна ванна засяє новими фарбами, а очі вам потім подякують. Для захисту шкіри рук я використовую краги, коштують вони недорого, але треба слідкувати, щоб не були вогкими і рваними. Можна також брезентові рукавиці, але не мокрі. Фізику всі в школі вивчали, чому так, знаєте. На голову бавовняну шапку або катонову бандану. Штани можна джинси, але теж катонові. Ті, що з цупкого такого матеріалу, а не турецькі, які так тянуться, що в них п'ять чоловік влізе, а коли їх знімеш, то ноги сині, наче два баклажана. І головне – куртка. Підійде бавовняна джинсова або шкіряна, у будь-якому секонді можна за недорого взяти. В ідеалі треба профі-зварювальний костюм, але хто ж його побіжить купувати? І запам'ятайте, що весь одяг повинен бути на випуск, щоб розпечений шлак з вас злітав, як з гусака вода, а манжети рукавів, щоб були застібнутими. Я одного разу щось варив над головою, залетіла комета у рукав. З мурашками пробіглася по спині і вилетіла, бо куртка на випуск. Відчуття при цьому дуже яскраві та гострі. А, так, ще за захист ніг не згадав. Ніяких синтетичних кедів, кросівок, капців, якщо не хочете несподівано станцювати гопака. І не забудьте вставити у вуха біруші або вати, бо казали хлопці, що якщо попаде шлак, то шкварчить так, що одразу до туалету хочеться. Добре, апарат є, одягнулися правильно, маску на голову і тепер підключаємо кабелі. Кабелі можна десять міліметрів квадратних мідні, вони підійдуть для зварювання до ста — ста десяти ампер, але краще мати ка ге шістнадцять. Це шістнадцять квадратних міліметрів міді в перерізі, вистачить для всіх побутових потреб. По довжині. Кабель маси три метри, держак п'ять метрів. Можна і коротше, але вважаю таку довжину оптимальним варіантом. До речі, маса у мене прищепкою на чотириста ампер з латунними губками. Щоб як прищепив, то вже не відпала і не іскрила. Колись брав її за двісті гривень, а зараз вона коштує космос. Держак теж всередині з латуні, бо силумінові від пере-, від перегріву можуть розвалитися з часом.
Але не треба впадати в крайнощі, які купите, такими й будете зварювати. До речі, вміння зварювати метал може знадобитись досить несподівано й будь-де, у будь-якій галузі. Ось, наприклад, у мене є кіт. Він завжди думає, що я у нього обслуговуючий персонал. Він дуже темпераментний і стресував, коли він під час котячих справ опирався на край лотка, і той лоток давав йому під хвоста у найнапруженіший момент. Я думаю, у кого є домашні улюбленці, то з такою проблемою ви вже стикалися. Я взяв прут, зігнув його і зварив для лотка раму. Тепер кіт став на порядок щасливішим і вже не стресує. Я іншому дивуюсь, миски роблять правильної конфігурації, правильної форми, а лотки, наче у виробників хтось розуму відібрав. Без електродів варити ручною дуговою не вийде, тож електроди два міліметри діаметром для металу товщиною один-два міліметри, тройка для більш товстого металу. І це є універсальний діаметр для побутових потреб. Зараз вже багато є електродів діаметром два з половиною міліметра, то можливо навіть краще їх використовувати. Щодо обмазки, то це мають бути рутилцелюлозні електроди. Вони відносно дешеві, можна навіть пробувати варити по неглибокому шару іржі, якщо немає як зачистити метал. Марки АНО тридцять шість, АНО двадцять один, М Р три. Марки електродів розставлені в порядку м'якості зварювального процесу, від самого м'якого і до більш, так сказати, твердого. І прошу зауважити, що це особисто мої відчуття. Я б радив кожної марки взяти по кілограму і вже самі б вирішили на практиці, якими електродами у вас виходить зварювати краще, бо характер там у кожного різний. Наче все вже є. Тепер питання, а з чого ж почати вчитися? Тобто, берете електрод, підводите його до заготовки і він прилипає. А якщо ви вибрали апарат без антистіка, то електрод вже розігрівся і обсипалась обмазка. Все, приїхали. Треба отримати в такому разі багаж знань. Ось тут є чотири змістовні підручники саме для того, щоб почати вчитися зварювати самостійно, без води, без філософії, спогадів, історії і так далі. Достатньо лише їх уважно читати і повторяти точно так, як там написано. Ці довідники доступні на торрентах, але якщо не знайдете, то маякніть у коментарях, я щось придумаю. Перший підручник то є Тудвасів, рекомендації сварщикам по ручной дуговой сварке, том перший, це дев'яносто шостий рік. У даному підручнику відповіді практично на всі питання початківця. Книга невеликого об'єму, але дуже інформативна, з ілюстраціями і схемами. Другий підручник – це Желагіна. Сварщик, технологія выполнения ручной дуговой сварки. Це дві тисячі шостий рік. Якщо кому цікава література англійською мовою, то можу рекомендувати ось такий матеріал. The First Pocketbook is Miller.
Guidelines for Shielded Metal Arc Welding. The second is I S A B Pipelines Welding Handbook. У цих книжках є відповіді на всі питання, і вони вам допоможуть. Якщо читати не хочеться, тоді чат джі пі ті у поміч. Я вже якось показував, як ним користуватись зварникам. Не забувайте, що його відповіді потребують перевірки. Читати книжки то добре, але, хлопці, майте на увазі, що у зварюванні теорія важлива, але без практики нікуди. Так у кожній справі, у кожній професії лише систематична практика, аналіз і виправлення помилок приведуть до бажаного результату. Кому відео стало в нагоді, ставимо лайк і держак у праву руку, якщо шульга, то у ліву, і практика, практика і практика. Перший ваш проект буде, мабуть, ось такий молоток для відбивання шлаку, або схожий на цей. Головне, щоб ним було зручно користуватися. І не порушуйте техніку безпеки, тоді точно зможете особисто переглянути наступне відео. Запам'ятайте, вчитися ніколи не пізно. Всім гарного настрою та до нових зустрічей на каналі.